Вітаю вас, маленькі друзі! У дівчинки Наталочки новий дім, і вона хоче нам його показати. Ходімо швидше. Це коридор. Перша при вході в будинок кімната. В коридорі лишають верхній одяг, взуття та інші речі. Найбільше часу Наталочка проводить в своїй кімнаті. Там є дуже багато іграшок та дитячих меблів. Цю кімнату можна назвати спальнею або дитячою кімнатою, якщо там живуть дітки. Найбільша кімната – це вітальня. Тут родина дівчинки відпочиває та приймає гостей. У вітальні стоїть зручний диван, де можна відпочити, та м'яке крісло, на якому можна посидіти. А якщо комусь потрібно помити руки, прийняти душ або почистити зуби, в яку кімнату потрібно піти? Так, до ванної кімнати. Цікаво, а де сім'я Наталки куховарить? Звичайно, на кухні. Погляньте, які меблі є на кухні. Тут стіл, стільці, кухонні шафи. Мені дуже сподобалось Натальчин будинок. Давайте пригадаємо, які в ньому є кімнати. Передпокій або коридор. А як називається Натальчина кімната? Так, дитяча. А як називається кімната, де приймають гостей і відпочивають? Правильно, вітальня. А кімната, де миють руки та приймають душ? Так, ванна. А де готують їжу? Так, це кухня. А зараз пропоную вам пограти в гру «Розстав меблі». Перед вами зображено чотири кімнати. Спальня, кухня, вітальня і ванна кімната. Що це, дітки? Так, це крісло. Куди ми його поставимо? Подумайте. Так, звичайно, у вітальню. Але ще можна його поставити і в спальню. А це що? Це умивальник. Звичайно, ми його поставимо у ванну кімнату. А куди ми поставимо ліжко?
Так, ліжко ми поставимо в спальню. А стіл з стільцями куди? Так, поставимо його на кухню, щоб було зручно їсти.
Дітки, ви сьогодні великі молодці. Тож до нових зустрічей. До побачення!